Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, ну що, люди, обіцяли вам, що зараз будемо закликати Руслана Сенічкіна, бо кухня осиротіла вже без Русі.
За два тижні, знаєш, вже скучила кухня за ним.
Ні, ну, ні, ну, слухай, ну правда, тому що що я? Я якісь бутербродики, шмодики, щось таке маленьке, знаєте, щоб воно було поживно просто. А цей, а Русі як приготую, то приготую, і плита слухається вже, от, і, і Нелі приємно їсти це, і, і Люда вже звикла.
Люсі, а не Нелі.
Ні, ну ти ж інколи буваєш заміні.
<laughs> Сто років з Русланом не працювала.
Ну, попрацюєш, прийде час. А, значить, робимо фаршировані яйця. А, фаршировані яйця – це сакральна страва для Руслана Сенічкіна. Хто дивиться програму, ледь не сказав, з дев'яносто восьмого року, той знає.
Може, давай так.
От. Значить, дивіться, а, дуже просто готується. І яйця всьому голова, це основний продукт, він поживний, там білок, все. Значить, а, у нас будуть три начинки основні для наших яєць. А, слава Богу, дяка Лені Сікачинській, вона вже все приготувала, а, бо у мене з дрібною моторикою з дев'яносто восьмого року не гаразд. От, тому зараз моя задача лише зробити начинки. Все дуже просто. А, дивіться, українська головна начинка – це буряк, звичайно. Що ж тут поробиш? Я перекладаю його отак. М-м, трошки, чи, трошки часник е, е, потовчу, е, трошечки. А, давай я його поріжу, слухай.
А давай його, знаєш, як можеш...
О, я оцим.
О, так, так, так.
Геніально. Ти бачиш?
Часникодавка – це просто ідеальний гаджет на вашій кухні, якщо швидко.
Я... У нас сьогодні, да, у нас сьогодні був експерт, який розказував, що не треба е, залишати на кухні, е, щоб діти це не той во. От, якраз послухали. У нас дітей поки на горизонті немає, Фрося прийде в понеділок, то ми так все залишили, і я побачив цей гаджет.
А тепер, знаєш, так ножичком зішкреби його з іншого боку і буде прям...
Ах, ти яка розумниця, а? Ти подиви.
Ні-ні-ні, навпаки, з іншого боку.
Що, з іншого боку?
Ось там, де ти вичавив, бачиш, воно якраз таке дрібненьке.
А, да, та. Ой, мені так шкода, стільки чеснику залишається, от, знаєш, стільки продукту можна переводиться.
Ну, давай. Одна начинка в нас буде такою пікантною, друзі.
Ну, трошки є. Так. <clears throat> Зробили, слава тебе, Господі. Так, де у нас цей? Начинки дуже прості. Тут головне, знаєте, тут головне просто потовкти е, сам буряк. От, е, я ще трошечки перцю додам. Трошечки, трошечки. Бо перець люблю, даруйте вже, будь ласка. Так, е, єс. Начинка одна готова. Це відставляємо. Далі, далі у нас е, м, рибна начинка. А, от, це, бачите, ось з цього вийшло ось це. Спасибі Лені, що потовкла. От, е, м-м,
Філе, оселедця. Так, звичайно, блендером перемололи, перебили його, тільки кістки треба всі подіставати, щоб нічого там не було.
клас, так?
І буде ідеально.
Ну, на те воно і філе, як кажуть, да. А, так, і сюди ми складаємо м- цей, що?
Ми змішуємо в окремій мисочці філе і жовточки додаємо.
А, трошки жовточки, да.
І, в принципі, всі три наші начинки заправляємо гарним майонезом, перемішуємо, і це буде Ідеально.
Я зрозумів, слухай, мені потрібен просто асистент на кухні, який буде мені допомагати з якимись такими, знаєш, критикувати мене, хвалити інколи.
Тато, ти ні, ти просто якщо що, питай, якщо що, кажи, і ми там оп, це підсунули, оп, це підсунули.
Це брудна ложка, я іншу візьму, щоб оселедець з буряком не посварилися.
Слухай, а може краще виделочкою тобі легше буде потовкти е, жовтки з оселедцем?
Ти знаєш, ти як зараз з божевільним трошки, а може тобі краще виделочкою, що ти не вбив, знаєш?
Ну так зручніше справді буде.
Ні, ну правда. Е, перцю знову, бо я перець, перець люблю. Е, так, трошки жовтки.
Перець усюди.
Ні, ти маєш рацію, абсолютно, дійсно, тут виделкою краще. Е, жовтки ми ще залишаємо, не всі, а залишаємо ще на третю нашу начинку. От, е, я вже трошки почав товкти.
Слухай, а нам тут поки щось пишуть наші глядачі.
Що пишуть, кажи?
Енфані пише: доброго ранку, любі ведучі, вам з Краматорська. Дяка величезна за те, що підвищуєте настрій та дух після важких ночей.
Ой, Краматорськ, йолки-палки.
Після перемоги чекаємо ефір з нашого міста. Краматорськ. Насправді це частково місто мого дитинства, тому що Барвінкове поруч зі Слов'янськом, поруч з Краматорськом.
Обов'язково.
У мене дуже багато теплих спогадів пов'язано саме з цим містом, і Дружківка так само. Я е, сподіваюся, я вірю в те, що насправді ми реально приїдемо до вас з прямим ефіром і зробимо на центральній площі класне включення або реально класний ефір з усіма краматорчанами. Тримайтеся. Знаємо, що у вас обстріли, знаємо, що вчора, на жаль, вже і загиблі були після чергового обстрілу, але ви сильні, і я впевнена, що от якщо ми тримаємо з вами зв'язок, а ви з нами, то разом якось переможемо.
І ви знаєте, звичайно, хотілося б іншої слави, але Краматорськ вже після того страшенного випадку, прильоту на вокзал, да, став абсолютно е, таким хештегом жаху війни е, для всього світу.
Все одно. Прильоту на вокзал, так.
І Краматорськ зараз відомий у всьому світі. Ми приїдемо туди е, після перемоги і обов'язково проведемо, просто хочеться святковий ефір провести, щоб Краматорськ був відомий не лише тим прильотом, а геть іншим абсолютно.
Угу.
Неля там знає все. Будемо слухати історії різні. Так, третя начинка у нас. Третя начинка у нас е, сирна, люди. Тобто, щоб кожен обрав собі свої яйця, як кажуть. А, це бринза, та, це бринза.
Це у нас бринзочка, да?
А, до речі, можна різний сир е, сюди додавати, не лише бринзу, щоб він такої ж консистенції був приблизно. От, і купа різних сирів є. До речі, Україна вже е, сирна країна абсолютно. Як...
Слухайте, у нас така кількість крафтових сирів, навіть коли ми ось, е, я, я не кажу вже про Карпати, Закарпаття, але коли ми були у Львові, ми познайомилися з надзвичайно крутими людьми, в яких своя сироварня.
Абсолютно. Теж їх згадала, так? Да?
Більш того, так, я їх згадаю, більш того, у них працює зараз дівчина, яка мала свою сироварню в Маріуполі, під Маріуполем.
Угу. Я всім рекомендую.
І, на жаль, через тимчасову окупацію, через страшні події вона переїхала на захід нашої країни, але одразу ж її просто з руками і з ногами забрали, і тепер вона технолог, який в цій сироварні просто заварює величезну кількість різноманітних сирів. Я вчора буквально бачила їхні сторіс, там, ну, там, ну будь-що. І ти дивишся і думаєш, боже, ми за якістю вироблення деяких продуктів абсолютно не гірші, а іноді навіть кращі, я не знаю.
Сто відсотків.
У нас є що показати, що представити на експорт і що спробувати.
Ти не повіриш, ти, ти не повіриш, я вчора буквально їх згадував. Е, знаєш, чого не вистачає? Маркетингу, історії, от продажу цього, розумієш?
Скажи,
От просто, дивись, от є такі, наприклад, е, цей, е, є, звичайно, що?
а давай майонезом, майонезом, майонезу додай і перемішай все з майонезом.
А, ми, а, да, я думаю, давай так, да, давай.
Ви знаєте, насправді я дуже часто думаю про те, що якби у нас був правильний маркетинг, правильна подача і реклама, як одна з таких гілок гастротуризму могла би бути, ну от гастротуризм мав би справді бути дуже потужною е, гілкою в нашій країні.
Історії рулять, історії. Угу. Я знаєш, про що кажу? Нель, дивись, от, наприклад, є звичайні блокнотики. Да, от вчора просто мали розмову. Звичайні блокнотики, я можу це назвати, вони просто не сертифіковані в Україні. Молескін. Господи, це блокнотик. Палітурка, палітурка.
Отак.
Ти куди? Ти куди?
Слухай, ну ти розповідай, розповідай. Я просто хочу зробити, знаєш, страшний злочин, як це робилося в дитинстві, коли мама готувала. Ну, щось уже під'їсти хочеться.
Нель.
<laughs> Щось тихенько вкрасти, поки ти...
Зараз по, зараз, зараз по рукам дам.
Ну-ну, розповідай.
Так от, е, господі, палітурка, палітурка посереду папірець. Та там якась фішка є. Але коли кажуть, Молескін, це суперблокнот, всі за ним полюють.
Боже.
От, тобто, розумієте, про що йдеться? Це просто історія. Вони побудували класний маркетинг. Якщо нашим сирам, наприклад, якщо можна, умовно кажучи, про які ми говоримо, або будь-про що дати таку ж історію, там ціни не буде. Це просто, ну, це просто кайф. Так, е, яйця вже майже готові. У нас починається вже основний ключовий момент.
Фінальна стадія приготування нашої закуски.
Так, Нестор, зніми це красиво, будь ласка, бо яйце не красиво вийшло, а ти зніми красиво, добре? Так, оп, так.
<laughs>
М-м-
Так, треба ще бурякову спробувати.
так, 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 поїхали, друге. Щось. А, давай отак.
Але з цим обережненько.
А ти з чим, до речі, любиш? Яка начинка тобі підходить?
Е, мені найбільше подобається сирна з яйцем і ото оселедець з яйцем також.
На. На, їж, їж, котик, їж.
М-м, дякую.
А, так.
Маленькою ложечкою ось так чик-чик. Легше сформувати.
Закликаємо фактично Руслана Сенічкіна як можемо, слухайте, тому що, ще раз кажу, для нього яйця фаршировані – це сакральна страва. Е, е, з яйця все почалось.
М-м.
А знаєте, як часто кажуть, а...
Яйцем усе і закінчиться.
ні, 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 Нель, ну я не настільки фаталіст вже. А, слухай, знаєте, як анекдот про те, що раніше, яйце чи, чи, чи курка, знаєте?
М-м. Mm-hmm.
От фактично з яйця почалась кулінарка Руслана Сенічкіна.
Це дуже смачно.
І тому він постійно, у нього фактично той во постійно, коли яйця ці згадують. А, рецепт зараз на екрані ви побачите, все дуже просто. А, ніяких обмежень в начинках немає фактично. А от, що у нас для фаршироване буряком яйце? Да? Що у нас там вкладено? Яйце відварене круто, о, майонез, сіль, перець.
Яйце, відварений буряк, майонез, сіль, перець, все.
А, все, все.
Наступна Начинка, покажіть, це з оселедцем, так? Угу. Відварене яйце, знову ж таки, жовтки, філе оселедця, вершкове масло трішечки, для того, щоб така консистенція була просто м'яка-м'яка. Цибуля ріпчата і сіль, перець, знову ж таки, все перемішуєте майонезом, буде смачно.
Слухай, мені Квітка підказала дуже класний, дуже класний е, хештег, він дуже популярний на Заході.
М, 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 м.
Коли красиво їжа виходить, не факт, що смачно, але красиво. Е, Є такий хештег food porn. Вибачте за ранкову програму, але це типу, що в ранковій програмі таке, це food їжа, porn, ну, самі розумієте. От, здається, це класний food porn. Ну, <clears throat> що, фаршировані яйця наші, то його, це його. Що пишуть люди?
Ой, багато чого пишуть, вітаються, і багато хто пише нам вже е, слово дня, відповідь на наше слово дня. Їхні варіанти пишуть, що бачмага – це штанина, а хтось пише, що бачмага – це е, черевик.
Черевик?
Так, на Закарпатті це черевик.
Ну, може, може. А, значить так, Нель, я ж тут довго теревенив про те, що яйця у нас не просто яйця, вони не просто фаршировані.
Ой, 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 ой. Там-там-там-там-там.
Чому я не даю тобі куштувати? Ну, так, просто ти вже вимолила один. Так, покладу, покладу, робити буду. Тихо, тихо.
Бачиш, який суворий.
Ні, ну реально, ну приходиш, я тут готую.
Ну.
Це ж все спеціально для того, щоб закликати Руслана Сенічкіна на кухню. Я довго кажу про те, що фаршировані яйця – це його сакральний, фактично, кулінарний, е, е, кулінарний продукт. Тому зараз останній штрих, що я можу зробити, я більше, ну, я не знаю, що ще робити. Шаманський бубен дістаю. Значить, шаманським бубном з давніх давен закликали дощ, сніг, гарну погоду, врожай. На тобі.
Ні, ну давай, давай щось одне. Давай мені, наприклад, ловець снів, а тобі шаманський бубен.
Давай тобі, да.
І ми зробимо все, щоб Руслан якомога швидше вже повернувся на цю кухню.
Лови сніг, давай. А, шановні режисери, якщо можете, трошки світло при, при, приглушіть, якщо можете, якщо є така змога. Просто для шаманів потрібно, а, що? Потрібно тільки а, фокус на яйця. А, давай, лови свої сни.
Ловлю.
Руслан Сенічкін, прийди на яйця фаршировані.
Руслане.
Прийди, твоя зміна, вже час виходити на роботу.
Кухня.
Руслане, візьми з собою Люду. Байдуже, що Неля хворіла трошки, але у неї законні вихідні починаються.
Слухай, давай інтенсивніше якось, сильніше, там якийсь ритм повідбивай.
Прийди, прийди. А, да?
О!
Все, я на паузу йду. Я не знаю, як ти, я на паузу.
Ми вже чуємо, Сеня вже, вже там десь є.
Іде.
Все, ми пішли.
Чуєш, це Сеня, це Сеня йде, да.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.